Це Arc Browser.
А це пам'ятник свині.
І він наробив немало шуму як для простого браузера. Чому так? Давай розбиратись. Браузер – це застосунок, який безумовно є на комп'ютерах більшості користувачів, і дизайн взаємодії з такими програмами вже багато років не сильно відрізняється один від одного. І навесні дві тисячі двадцять другого року Browser Company представила свій Arc Browser для Mac, який був покликаний змінити взаємодію із таким типом застосунків. Це рішення сприйнялося дуже тепло користувачами, і вже зовсім недавно у тестуванні з'явилася версія для Windows. Arc Browser був моїм основним браузером більше місяця, пережив десятки оновлень і зараз виглядає набагато дієздатнішим, ніж у перший день нашого з ним знайомства. Почну з концепту, і тут точно є про що розповісти. Браузер базується на Chromium, тож всі розширення чи налаштування, чи скорочення клавіш, що працюють на Chromium, працюватимуть і у Arc браузері. Візуально Arc намагались зробити максимально сучасним та автентичним, додавши напівпрозорість панелям, змістивши вкладки в ліву сторону. Аргументують це тим, що багато сайтів мають поля по краям і, звузивши їх, ми можемо використати цей простір для вкладок. Тепер користувачі мають змогу відкривати декілька сторінок в одному вікні браузера, що є досить цікавим рішенням для мультизадачності, особливо на системах Mac та Windows, де керування розкладками вікон зроблено досить обмежено з коробки. А на Linux його досі немає, <laughs> ніхто ж не буде ставити собі браузер на Wine, правда? Проте зміщення вкладок та декілька сторінок на екрані – це не єдине, чим відрізняється цей браузер. У ньому повністю переглянули концепт закладок. Закладки тепер є частиною концепту вкладок. Кожна з них відкривається та відображається як закладка у області закріплених вкладок. Їх можна сортувати по текам або навіть створити собі різні робочі простори під різні задачі, де ти швидким рухом відокремлюєш роботу та власні вподобання так, наче це були б різні браузери. Причому на горі можна закріпити плитки із улюбленими сторінками, які відображатимуться на всіх просторах, а от теки, закріплені у кожному просторі, будуть різними. Плюсик знизу відразу дає змогу створити нову вкладку, нову теку чи новий простір. Лівіше від нього знаходиться архів сторінок, що по своїй суті є історією, і я вбачаю зручним мати цю кнопку користувачам, що не використовують скорочення клавіш. До речі, щодо скорочення клавіш, деякі з них роблять не те, що завжди, і через звичку у перший час це може збивати тебе з пантелику. контрол S тепер відкріпляє та прикріпляє бічну панель, а щоб зберегти собі файл чи веб-сторінку, треба буде натискати контрол Shift S. Концепт закріплених сторінок замість закладок має також побічні ефекти для людини, що десятки років виховувала в собі алгоритм взаємодії з браузером.
У іншому браузері я натискаю колесом на закладку, щоб вона відкрилася у новій вкладці поруч з відкритою вкладкою. Так само я натискаю середньою кнопкою миші, щоб закрити вкладку. У Arc браузері середня кнопка миші миттєво закриває та відкріпляє закріплену сторінку. І я втрачаю закладку. Добре, що сполучення контрол шифт T дає змогу повернути закріплену вкладку на місце. З цим задумом закріплених вкладок є величезний нюанс. Якщо їх у тебе багато і ти маєш працювати з багатьма з них у різних теках, то тобі швидко набриднуть подорожі між теками і розкривання тек по висоті екрану. Для цього з браузером приємніше буде працювати на екранах, що вміщують більше інформації по висоті, тобто мають більшу роздільну здатність. Якщо настав час оновити собі монітор, ну не через браузер, а взагалі, то є сенс шукати це все на Е-Katalog. Тут ти у фільтрах можеш і роздільну здатність, і діагональ вибрати, і тип панелі, щоб вже можна було обирати лише серед моделей, що є у межах твоїх уподобань. А ідеальний монітор обереться у фінальному поєдинку, додавши їх до порівняння, де можна відобразити або чітко відмінності, або всі характеристики. Посилання на розділ з моніторами я залишу у описі, раптом там є той монітор, що чекає саме на тебе. Багато вкладок у одному вікні непогано масштабуються, активна ж має білу рамку навколо. Жестів, клавіатурних скорочень чи підказок, як швидко роз'єднувати вкладки, я не знайшов. Для цього є тільки меню на панелі вкладок. І тут для кожного з сайтів малюється окремий хрестик при наведенні. Швидкість запуску на сучасному надшвидкому ес ес ді не вражає, а все через те, що браузер не навчили автоматично запускатись системою. Хоча вже після першого запуску браузер залишається у пам'яті системи, щоб пришвидшити повторний запуск. Повернемося трохи ще до закріплених вкладок збоку. Як я й казав, якщо їх багато, то працювати з ними не так швидко, як із закладками, де є компактні випадаючі списки тек. Проте, коли всі мої закладки із Firefox Arc автоматично імпортував у основний робочий простір, швидко їх перебрати та видалити вже неактуальні мені здалося дещо зручнішим, бо ти відкриваєш теку і просто по черзі клікаєш колесом на те, що тобі не потрібно. Порядок у закладках за п'ять хвилин – це ж величезний плюс цього концепту на перевагу всім його вадам. Причому контрол D тепер закріплює вкладку у поточному робочому просторі, або можна зробити це саме мишею, просто перетягнувши відкриту закладку у область робочого простору. Якщо у закладках стоїть не головна сторінка сайту, то навігація по ньому у закріпленій вкладці не вносить зміни, коли ми її закриваємо. Якщо хочеш зберегти зміни у місці, де має бути закріплена вкладка на цьому сайті, для цього є пункт «Замінити посилання поточним», що також мені видалось досить зручним.
Я ще не знайшов для себе раціональної реалізації робочих просторів, бо для моєї роботи мені достатньо використовувати пошту, а все інше відбувається на віддаленій робочій машині. Але все одно ідеї по роботі та ресурси лежать серед моїх основних закріплених вкладок, як і ті півдесятка вкладок, що використовую для створення контенту на YouTube. Не дивлячись на те, що я одноядерна людина і мені простіше мати все вкупі, можливо, матиме сенс розсортувати вкладки хоча б на два або три простори. Таким чином я точно розвантажу собі кількість закріплених вкладок у теках, що поліпшить мою навігацію. Особливо ті закладки, на які я не заходжу ніколи, а вони просто прикольні, я зберігаю їх, щоб не загубити. Для нормальної людини відділяти роботу, хобі, навчання окремими просторами має бути чудовим рішенням. Тим більше, що перемикатись між ними швидко та зручно. Ще й можна їх відрізнити за кольором, щоб ти точно нічого не сплутав. Найкраще від гарного відрізняють дрібниці, і цими дрібницями Arc Browser хизується наповну. Кожна вкладка має власні налаштування розширень, сайти з відео при перемиканні вкладки автоматично згортають відеовіконечко. Ну, тут я випрацював вже алгоритм швидко створювати нову вкладку перед згортанням браузера, коли запускаю подкаст під час роботи. Бо якщо залишаєшся на сторінці з відео при згортанні, браузер не створює віконце сам. Коли викликаєш нову вкладку, то у тебе не відкривається вкладка, як у інших браузерів, а по центру вікна виринає пошуковий рядок. Хочеш адресу вводь, хочеш запит. Причому, якщо при пошуку є щось із того, що маєш у закріплених, то воно виринатиме як рекомендація. Кнопочка розділення вікна браузера на декілька сайтів дрібненька і знаходиться ось тут. А реалізація розділення чимось мені нагадує таку у віконному менеджері Windows одинадцять, де ти маєш обрати, що буде другим у вікні. Навіть кнопка швидкого копіювання посилання і відображення домену сайту замість довгого посилання дає свій шарм загальному продукту. Повну адресу можна побачити, клікнувши на домен. Меню браузера лаконічне, маємо кнопки з управління робочими просторами і вкладками. Менеджера закладок тепер немає, бо всі закладки – це також вкладки, тільки закріплені. Інтерфейс, як бачиш, англійський, але я думаю, є можливість запропонувати на волонтерській основі розробникам переклад браузера на українську. Нехай тільки для початку додадуть у налаштуваннях вибір мови. Налаштування лаконічне, і його можна розділити на дві частини. Перша – це профілі, де можна додавати до браузера нових користувачів і кожного з них вже налаштовувати під власні уподобання. Посилання на налаштування профілю нас ведуть у стандартний інтерфейс налаштувань Chromium, хоч і трошечки видозмінений. Упевнений, що з часом це все ж таки підкрутять під загальний інтерфейс, а поки це все нагадує, хто є батьком цього браузера.
Нижче у налаштуваннях ми матимемо перемикач синхронізації, вибір режиму розмиття панелей між акрилом та Mica з Windows одинадцять. А у самому низу нас чекатиме пам'ятна картка із датою нашого першого знайомства. Хм, як це мило. В цілому Arc на Windows нарешті схожий на готовий продукт. Є інколи питання щодо швидкості інтерфейсу чи роботи з концептом. Хоча робота з інтерфейсом то більше накладання старих звичок, ніж дійсно щось не так. Сам інтерфейс має чудово підійти для сенсорних екранів. Посилання на нього залишити не можу, хіба тільки на список очікування, за яким можна буде отримати доступ раніше за датою виходу браузера. Так просили розробники. До речі, тут на сайті є план розробок, що вже зроблено і що буде в майбутньому. Чи є Arc Browser революцією? Точно ні. Серфити хвилі інтернету ти не станеш якось по-іншому, але це точно свіжий погляд на взаємодію із таким консервативним рішенням, як браузери. Деякі рішення можуть здатися зручними та цікавими, деякі ні. І це чудово. Підхід до свого продукту у Browser Company дуже теплий, і це відчувається у всьому. Це не те рішення, яке повинно сподобатися всім і кожному, але точно те, про яке ти маєш сформувати власну думку, особисто покористувавшись. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.